Так, дорогенькі мої, іду я на сніданок. Ви мене спиталися, як ти, Анна, тут живеш тридцять років, не знаєш цих традицій, тих звичаїв. Е, ви знаєте, я <laughs> до цього не можу привикнути. А от Анджела, вона така спокійна жінка, вона добра, вона просто забула, розумієте, вона е, забула, вона думала, що ми приїдемо після обіду. Ще раз я оце пояснюю. Вона от за п'ятнадцять перша подивилася, що нас нема. І вона за п'ятнадцять перша собі настила, накрила на стіл і е, поїла то, що вона вже мала готове їсти. Якусь вчорашню їду, що баданти їй зготувала. І, і, і все, ми приходимо, а ми, знаєте, приїхали з таким настроєм, ті пироги привезли, торт привезли, зараз будемо наливати, будемо пити. А тут дивимося, а вона вже закінчує їсти. Я, я дійсно шок отримала, ви розумієте? Вона каже, я не знала, я думала, що ви пізніше приїдете. Я, а я їй вчора дзвонила, я лічно з нею говорила, бо як баданти є вдома, то баданти піднімає трубку і дає її трубку. Я була вчора на вулиці, навіть не з дому дзвонила, просто на вулиці була, думаю, подзвоню, щоб вона знала. І, і цей, і все, і то нормально. А, знаєте, то не то, що вона там... Е, але знаєте, чим різниця, от яка різниця від українською мамою і італійською? Aspetta un attimo, sono occupata. Oh. Già, chiama, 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 chiama. Наприклад, що моя мама, якби так, вона би ще раз сіла за стіл. От українська жінка, вона би ще раз сіла за стіл, ви розумієте? Навіть би, от припустимо, моя мама там в першій годині поїла, думала, що ми приїдемо після обіду, а тут ми приїхали після обіду, вона би знову з нами сіла за стіл і щось би їла, ви розумієте? А от а Анджела нічого, вона вже салат не поїла, нічого, вона там вже свої фрукти з'їла, кусочок, ну, з нами кусочок солодкого з'їла. Попробувала кусочок солодкого, і то так здалека, там під, під каміном, а, а вона не цей. Але вона е, і кафе з нами випила. Вона п'є е, таке горяче кафе без цукру, з цукром, і каже, я би його не пила, якби воно було з цукром. Каже, на що воно мені здалося, я таке не люблю, я таке не розумію, що це за смаки без цукру. Ви розумієте? Каже, ліпше ніякого не пити. А сьогодні вже гарно, ми все от говорили. Я йду зараз каву вип'ю, і я не буду обідати. Мій же компаньйон, скажімо, вже поснідав, бо він скоро встав. Я не можу вставати в восьмій годині і їсти. Я дотримуюся <laughs> свого режиму. Ну, чому я маю о восьмій годині йти і їсти? Я не хочу. Я не хочу. У мене тут гарний, гарно, у мене тут без апетиту. Я тут не маю апетиту, ви розумієте? Ми були на піці, і я е, е, Солодке ми вирішили не брати, бо менше цукру ми їмо і це краще. І навіть ми подумали, в нас є торт, як ми так сильно чогось солодкого захочемо, ми підемо додому і кусок торта того пирога, того рустіку, такого, того, як воно називається, того, що я так стесала без рецепту, але він добрий, добрий вийшов, нормальний. Ще треба буде мені ще раз повторити його, зробити обов'язково. Бо ще в мене ця велика банка, пів кілограма йогурта, в мене ще залишилася, так якби двісті п'ятдесят йогурта грецького у мене залишилося, і ще навіть сметана є. Я ще раз хочу так зробити, бо і дати чуть-чуть муки, і масла не давати. Ви знаєте, це такий смак виходить, якийсь такий партикулярний. Як вам хтось е, отак от дасть, ви навіть не зрозумієте, з чого це, це те от зліпила, заколотила, як воно в тебе так вийшло. Розумієте? Це дуже інтересний смак. І ось так, такі традиції в Італії є. Зараз сьогодні будемо варити пироги, ті вареники, ну, тортелі з рікоттою і зі спіначами. Так, я йду, боже, кличуть, кличуть, кличуть. Тут треба дотримуватися тих традицій, тому що, розумієте, ви можете людині не сподобатися. Тут треба мовчати, робити так, як вони хочуть, багато не говорити, підтакувати, усміхатися, бути презенти, спілкуватися, бути разом і бути вічливою, усміхненою, так я ще раз повторюю, усміхненою. Мало говорити, мало говорити і підтакувати, бути скромною. Тут дуже в Італії скромність, цінується скромність. Старенькі мої. Двері скриплять, мадонна. Двері скриплять. А, сеньора Анджела вже там є. Вже сидить там. Вже тут сидить. Тут ми дивимося службу Божу з Риму. Торт ми їли гарно, попробували. Зараз я собі цей каву, тільки чуть-чуть кави зроблю. Оце все стоїть, ви знаєте, я забула. Я помилилася, я залила, <laughs> забагато оцету дала, не то огірок дає кислоту. А я взяла і, як вам сказати, ой, ви мені добре написали, що буряк треба поливати олією, не оцетом. А я полила оцетом так, як на борщ, щоб він був червоніший, щоб він колір не пускав. Отже, ще горяче кафе. Чуть-чуть кафе. Ой, ой, чуть. Ще залишилося, треба буде пізніше на, на... Тут темнота така. Ой, не видно нічого, тут можна десь засвітити щось. Отут засвічується.
Бачите, така ситуація тут. Молока чуть-чуть дам, бо я ще нічого не їла. Я не хочу їсти ні фруктів, ні нічого. Молоко, от ціна, маєте ціна. Все, гранаролю, марка така італійська, один і п'ятдесят. Воно наполовину обезжирене. сто процентів молоко італійське. Чуть-чуть, тому що каву наще не можна пити, абсолютно не можна. Якщо ви таку густу каву вип'єте зранку, називається макіато. Ой, я аж забагато, я можу дати чуть-чуть більше навіть. Кафе макіато, це означає, як ви дали капельку е, молока. Тут не є капелька, а вже так більше, як капелька. Ось таке маленьке горняточко. Анджела вийшла в туалет. Вчора вона нам такі е, ті казала, знаєте що, я вам зараз тут покажу. Ще раз, от так, поки нікого нема. Е, як тут вийшло. Бачите, як він виглядає, оцей кусочок такий. Він абсолютно нормальний і абсолютно, він просто негарно виглядає, бо то повидло внизу. Я вам дала, отут в мене компаньон сидить рядом біля мене. І <clears throat> він в телефоні сидить, його тут не інтересує, те, що я говорю. Нам вчора такі салфетки постелили. Бачите, я ми хотіли, я навіть маю, мені здається, або хотіли купити якусь гарну таку покривало, бо це церата, ота, вона стоїть, тут церата стоїть вообще цілий, е, цілий час. Італійці мало ставлять церату, такий, бачите, який колись стіл гарний робили, тепер такі не в моді вже столи, ота церата, вона завжди стоїть. Але як їдять, вони такою тканиною, тканиною. Дивіться, скільки кошельків. Ого! Конкретно тут кошельки є. Тут де служба Божа, бачите, тут зранку в одній, в другій кімнаті служба Божа йде. Вона дуже віруюча, вони так як всі старші люди. От, не можна доторкатися, бо залишу, ще можу залишити ті відпечатки пальців. Повернемо так, як було. Я не пам'ятаю, як воно було, отак мені здається. Я не пам'ятаю, як воно було. Коротше, отак. А? Дуже добре. Тепер ми ось тут візьмемо і такі от, просто щоб вам показати. Я не хочу, хочу вам показати, ніж невідповідний, але я вріжу. Зараз почекайте. Бачите, ріжеться гарно. От. Яблуко попало. Не, от, не гарно тут я врізала, ну нічого страшного. Бачите, воно виглядає так, як сирник. Дивіться, як гарно спікся зі всіх сторін. Форму тримає. Так як сирник виглядає, але це не сирник. Почекайте зараз.
О, бачите, дуже-дуже цікаво воно виглядає зверху. Ну, все. Зараз буде обід. М, треба. Оце дуже закисле вийшло. Боже, огірок кислий. І треба було би розбавити, я би так, ми, напевно, додому це завеземо. Вже щекаю. Доварити дві бульби. Дві бульби треба доварити. <clears throat> Дві бульби, і тоді воно буде добре. Навіть три бульби. Так, готуємо ми обід, ставимо воду. М, Олія, така заправка. Є така домашня олія. Влиємо трохи олії і варимо тортеллі. Вистачить, бо пізніше ще треба сирої долити. І з ось таким сушеним цим сальвія. Ось так, бачите? По-італійськи. Ось так. Так воно. І солі треба додати. Вареники ми тільки що. Ми ті єдине. Так, воду поставили на маленький вогонь. Вареники. Ось такі. Здається, що їх так мало є. Тут повинно бути двадцять штук. Ой, щоб вони не злиплися. Скільки їх тут є? По-італійськи буду рахувати. uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, undici, dodici, tredici, quattordici, sedici, diciassette, diciotto, venti. Ой, ой, ой. uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, undici, dodici, tredici, quattordici, quindici, sedici, diciassette, diciotto, diciannove, venti, venti, двадцять. <laughs> Ой, дівчатка мої дорогенькі, ось такі вони наповнені, бачите, які, які вони, от це, це таке підприємство, приватне, маленький магазин, який тільки зранку до першої години роблять такі вареники на самих яйцях. Мука і яйця. Ось такі вони є. Муки дали, ну та нічого, від вчора вони ще не прилипли. М-м, бачите, як вони, я боюся трошки, може їх так. От в холодильнику вони стояли. Так. Парміджано є чи нема? От холодильник моєї е, свекрухи. Ось такий парміджано є. Так, вона його тре, парміджано вона завжди має отак натерти. Кубик вона отакий вживає. Парміджано ми сюди. А тут що таке є цікаво?
Що тут таке є? О, пізніше я її спитаюся, щось таке, якби фасоля була якась, а що фасоля? Якщо фасоля стоїть, я не буду розкривати, я пізніше її спитаюся, що це таке є. Щось таке зав'язане, а воно таке сухе, тверде всередині. А може то ті такі, знаєте, тортеліні. М, Це таке воно кругленьке, маленьке. Та якби фасоля була, ну вже вона фасолю сюди поставила. Я не думаю. Так, тут ми дали, олії не треба багато, бо пізніше сирої треба додати. Так, в Італії завжди груба сіль і тоненька сіль. От, тонесенька і груба сіль. До води завжди дають грубу сіль. Це йодована така сіль, м, морська йодована сіль. Тут з- зі зобом проблеми нема. Бачите, от стільки я даю. Я не думаю, щоб це було забагато. Не думаю. А сюди ми дамо тут трошечки такої солі, теж не треба багато. Ось так ми дамо. Тоненької, тоненької такої тої. А може би мені додати до того помідора, я не знаю, чи додавати, бо вона має якийсь помідор відкритий. Десь я його бачила, а оцей помідор відкритий, але вона такі завжди банки великі, великі купляє. Але коли той помідор був відкритий, може кілька днів назад вже, може, спорчений. Ну, йдемо подивимося. Треба попробувати, чи він квасний, чи він не квасний. Отакі натуральні помідори вона пелаті такі купляє, бачите? Таку велику банку, помідори цілі написано, цілі помідори в своєму соці. Тільки що зірвали, appena, appena raccolti. Треба зараз попробувати, може я би чесничку треба дати. Вона не має чеснику, це точно. Трошки би чесничку додати, і того помідора, і було би супер. А, базиліко є. А, почекайте, почекайте. Базиліко, ну, бо я вже сальвію дала. Сальвія з помідором була би добре. Зараз я попробую, чи старий помідор, чи ні. М. М. Не є старий. Ні, не треба портити. Я думаю, що не треба портити. Треба на біло так зробити з парміджану, саме найліпше. Парміджан і оце. І все. Ставлю я назад, не треба. Бо воно смаку не додасть, помідор смаку не додасть. Набагато буде смачніше, як будуть оті, ну, тортелі разом. І компаньон завжди відпочиває. Ах, Анджела, Анджела в кімнаті там дивиться на службу Божу. У неї там ще один телевізор є. Вона службу Божу дивиться. Так, тут була би кришка добра, бо я завжди кришку накриваю завжди. І ще ми олії ще долиємо сирої. Чесничку треба пошукати трошки. Буде смачніше. Ось скільки є. Скільки тих... No, no, va bene questa rossa, aspetta. Ой, qui, vai, apri. Vediamo se c'è, va bene. Вона завжди таку гарну. Оцю давай, ту червону. Оця va bene, vai. Отака є, вже, бачите, мають, от така ще гарна є, гарна. О, proviamo ту, давай, подивимося. М, пляму має, баданти не бачить, не, не попере. Vai, metti questa, vai. Подивимося зараз, яка краща. Тут такі круглі, на круглий стіл треба круглі. Зараз ми роз, роз, подивимося. О, яка гарна. Вже навіть не хочеться ту розкладати, дивіться. О, гарна, червона, має сто років. Але дивіться, який матеріал італійський. Переться, переться, і вона вічна. Отака тоненька, гарна, навіть прасувати не треба. Але бачу, що хтось так якби прасував. Vai, metti questa no, metti a posto. О, так має бути. Круглий стіл гарно, дуже гарно. Тепер стакани треба поставити, але саме найперше мені треба чеснику трошки. Каже мій компаньйон, що, що вона чеснику немає, напевно. Ой, тут що таке стоїть? О, дві бульби. Дві бульби великих-великих. Кусочок цибулі. Ну, що цибулю давати? Цибуля. Чесник було би добре. Не треба цибулі, знаєте, не треба, бо вона пізніше не пережариться, вона, воно буде набагато смачніше без нічого. Всі, хто живе в Італії, знає, що якщо додати парміджану, основне, що є, якщо додати, наприклад, альо, то є сальвія, бу, вони кажуть бурро і сальвія. Дуже смачно з тим, з маслом. Масло і сальвія. І парміджано це дуже-дуже смачно. Повірте мені, хто живе в Італії, знає. Але так як бурро смета, масла нема, значить ми будемо Ми будемо їсти з олією. Домашня олія — це така, бачите, сільська. У них тут оливки є, оливки є, це така домашня олія. Зараз я би хотіла її самої попробувати, чи вона гірка така. Це, напевно, ще стара. Вона має такий легенький цей от, е, смак. Це телефон моєї свекрухи. Отакі, бачите, з такими кнопками великими, але вона не вміє користуватися, вона вміє тільки від, е, е, дзвонити взагалі. Ми її сто раз вчили, вона не може навчитися. Ще минулого року я її вчила, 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 а цього року взагалі навіть нема що пробувати, вже зарядилося повністю. І відповідає вона теж, не привикла відповідати, вона залишає, <clears throat> вона залишає там в кімнаті, де в одній, в другій, їй так, знаєте, часто дуже не дзвонять. І м- телефон стоїть так. Добре дзвонити, як баданти в хаті є, тоді баданти їй подасть трубку, і ми так говоримо. Ось так, сьогодні тепло, тепло, тепло. Дуже тепло. Так, я з вогню вже зняла, не треба жарити, тільки треба підігріти. Почне ось так шипіти і вистачить. Salvia, portato salvia da casa, capito?
La salvia?
Sì, salvia. Piace a lei con salvia?
E giù per campo c'è.
Ah, c'è? Каже, в них теж є. Allora, parmigiano c'è e parmigiano. Così. Mm, va bene così? Vai, mettiamo qua. Oh. Ah.
Ah, già hai apparecchiato tutto.
Sì? <laughs> Piace, così va bene?
Sì, sì.
Abbiamo messo questa tovaglia bella, guarda com'è bella questa qua.
Sì, sì.
Molto rossa, bella, allegra.
Allegra.
Tovaglia allegra, ci vuole un po' allegria.
Eh beh.
Mm, sì. E guarda qui, tortelli maremmani.
Ma li compri belli fatti.
Eh? Sì, pronti, abbiamo comprato pronti. Eh? Ciccioni.
Vabbè, belli.
Sì, così belli ciccioni. E non si inculate nemmeno perché da ieri che stanno qua. Sì, ora stanno bene, sì.
Sì, ma stanno bene, vedi? Non mi sono rovinati niente.
Eh sì. Bene. Ora lei si siede un pochino e quando comincia l'acqua a bollire si... Sì, ancora non bolle. Пішла Анджела одягатися. Каже, що мені переодягнутися? Я кажу, так, бо вона в піжамі, халат зверху. А так вона як сама, вона не передягається. Бачите, розуміє, що то треба передягнутися.
Тут що таке є? Макарон. Ой, вона, бачите, вона їсть отакий підігрітий, вона як багато, може, це котам, я не знаю. Або, або котам вона залишила, або вона може навіть підігрівати такі їсти. Італійці не їдять такі. Але вона такий м'який макарон любить. Ну, що зробити? Кожен має свої при... м, привички. Так, тут, напевне, що повидло. Вже відкрите. Карамелі. Карамелі — це цукорки. Телефон поставимо назад, але треба їй сказати, що не треба постійно, він вже заряджений сто відсотків. Не треба постійно тримати. Еко ква, вже сто відсотків заряджений. І не треба постійно тримати на зарядці, бо це шкідливо.